Батькам на замітку, а дітям на користь про літній головний убір для дитини. Шановні батьки, нагадуємо вам, що кепка чи панамка – це обов'язковий атрибут для дитини влітку, а особливо в сонячну погоду. Літо – це улюблена пора дітвори і багатьох дорослих, але спека – це не тільки можливість засмагати й купатися, ще й небезпека отримати тепловий удар. Як захистити себе і дітей від занадто активного сонця? Що краще влітку – бейсболка чи кепка, панамка? Чи що для дитини безпечніше? У літню спеку важливо берегти малечу від перегріву. Сонцезахисна косметика і легкі головні убори – неодмінні атрибути на прогулянці. Вибираючи ідеальний головний убір, варто враховувати вік дитини, ступінь активності, зовнішній вигляд аксесуара та інші фактори. На що звертати увагу в першу чергу? Звичайно ж, на матеріал. Призначення шапочки – охолоджувати голову, тому тканина повинна вбирати вологу і пропускати повітря, а також відбивати сонячні промені. Ідеальний вибір – це ситець, бязь або бавовна. Вироби з льону погано вбирають вологу і можуть створити парниковий ефект. Зверніть на це увагу. Зручність. Маленькі діти не люблять панами і зривають їх з голови. І важливо, щоб виріб був легким і зручним, в носінні не тиснуло і не повзало на очі. Малюкам можна купити чепчик, а дітям старшого віку – бейсболки або бандани. У літню пору року будь-яка панамка або капелюх на голові малюка буде краще, аніж нічого. Бейсболка – це стильна кепка з козирьком, що захищає очі малюка від яскравого світла. Мінус її в тому, що маленькі діти ще погано управляють руками, і козирьок, незважаючи на свою очевидну користь, буде їм тільки заважати. Кепка з козирьком постійно за щось чіпляється, падає і дратує дитину. У результаті дитина може зовсім відмовитись одягати головний убір для захисту від сонця. Бейсболка підійде більш старшим діткам. Кепка трохи практичніша, ніж бейсболка. Кепки у вигляді собачок та інших звіряток будуть одночасно ще і іграшкою для дитини. Панамка ж більш функціональна і універсальна шапочка для захисту малюка в жарку погоду, але повинні бути поля достатньо широкими. Щоб прикрити вушка і плечі дитини, варто купити панамку з гумкою.
Або прикрашати зав'язки самостійно, щоб шапочка не злетіла з голови малюка. Косинка з натуральної тканини – універсальне рішення для маленьких дітей, і пов'язувати її можна найрізноманітнішим способом. А який саме головний убір підходить вашому малюку, обирати тільки вам. Обирайте зручний для себе аксесуар для захисту від сонця. Бережіть себе і гарної вам прогулянки!